Сьогодні ми зробимо з вами першу з різдвяних виробів – мотаночку. Нам потрібні тришарові серветки, обов'язково тришарові, для того, щоб лялечка у нас вийшла пишна та гарна. Червона в'язальна ниточка або вишивальна, звичайна ниточка, звичайні серветочки 2-3 та ножнички. Спочатку розстеляємо серветочку лицем до столу. Із двох простих серветочок змотуємо кульку і ставимо на середину серветки. Розкладеною, звичайно, розкладаємо серветочку. Далі складаємо серветочку, притискаючи, формуємо голову ляльки. Замотуємо тугенько ниточкою, можна зв'язати, можна, якщо туго, і так обрізати. Кінчики серветки складаємо вниз і бачимо, що вони нерівні. Звичайно, що там нерівність. Підрівнюємо тепер їх. Підрівнюємо, ось таке виходить у нас платячко і голова. Далі формуємо руки. Беремо четвертинку серветки, відрізаємо, легенько скручуємо валик. Можемо брати серветку будь-якого кольору, який вам подобається. Замотуємо ниточкою краї рукавів, далі притискаємо посерединці і ось цим шовчиком, там де закладено так, серветочка, прикладаємо донизу, до голови. Далі приєднуємо червоною ниточкою навхрест, замотуючи. Потім нам потрібен шматочок серветки, шматочок, десь от від четвертинки шматочок вирізаємо ще звідси. З нього будемо утворювати фартушок. Ось наш фартушок, вже закладена одна частинка. Далі прикладаємо фартушок лицем до обличчя ляльки і знизу зав'язуємо ниточкою. Опускаємо фартушок вниз і розправляємо. Беремо ще серветочку, у мене були обрізки серветки, по всій довжині вирізаємо три смужечки. Вони нам будуть потрібні, ці смужечки, для створення косички і віночка. З косички створимо віночок на голову ляльки. Ось так плетемо косичку, перекидаючи кожного разу з правої сторони поза дві, поза дві, поза дві. Заплітаємо косичку.
Перед тим, як заплітати, зв'язуємо наші ниточкою, наші смужечки. Ось залишаємо місце трошечки, плетемо. Далі знов залишаємо місце, приміряємо на голову ляльки. Якщо вже голову обхвачує, значить ось далі зав'язуємо. Два кінці зав'язуємо. Потім знімаємо наш віночок і нарізаємо ось ті смужечки, що обвисають, на тонші смужки. Я кожну ділила на 3. Далі віночок знімаємо, ляльку перевертаємо, ось так вона виглядає, як на 22-му етапі. І розпушуємо легесенько, витягуємо, роз'єднуємо три шари всі нашої серветки. Лялька стає пухнаста і дуже гарна. Одягаємо на неї віночок і різдвяна лялечка, якою можна прикрасити і ялинку, і віночок різдвяний, і так прикрасити приміщення, вже готова.